Сьогодні ми зануримось у дивовижний світ косметики, історію бренду TheBalm, який підкорив серця мільйонів своїм унікальним дизайном, якістю та веселим духом. Якщо ви думали, що косметика – це просто про красу, то історія вас точно здивує. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Бренд косметики TheBalm був заснований Марісою Шипман в 2004 році. Вона вирішила створити косметику, яка би поєднувала високу якість з ретро-дизайном, а також була багатофункціональною, щоб макіяж можна було зробити швидко та легко. Маріса починала свій бізнес буквально на кухні, продаючи свої засоби друзям та родині. А назва TheBalm походить від слова «балм» – бальзам, що символізує турботу про шкіру та здоров'я. Цікавим є те, що перші продукти – тіні, рум'яна та помади – були створені з думкою не просто про красу, а про комфорт та безпеку. Вони не містили парабенів, сульфатів та фталатів, на відміну від багатьох інших косметичних брендів того часу. Однією з найвпізнаваніших рис TheBalm є їхній неповторний дизайн. Упаковка виглядає як сторінка з коміксу 1950-х. Яскраві кольори, грайливі написи та навіть персонажі, що можуть посміхнутися вам з коробочки. TheBalm надихається вінтажною естетикою, пінап-дівчатами, олдскульним гумором та стилем Голлівуду минулого століття. Цей стиль не тільки робить бренд впізнаваним, а й створює атмосферу легкої гри та впевненості, що дуже приваблює молодих людей. TheBalm не просто косметика, це справжня філософія. Вони роблять акцент на багатофункціональності своїх продуктів. Наприклад, рум'яна часто використовують як тіні або хайлайтери. А ще важливо, що бренд не тестує свою продукцію на тваринах. Продукти містять корисні інгредієнти, до прикладу, вітаміни А та Е, що дбають про шкіру. Також TheBalm пропонує не просто красиві речі, вони створені, щоб підкреслювати природну красу та надавати впевненості у собі. Завдяки унікальній ідеї та якісним продуктам TheBalm швидко вийшов на міжнародний ринок. Їх можна знайти у відомих магазинах, таких як Sephora та Ulta. Але що цікаво, бренд ніколи не відмовлявся від свого унікального стилю. Навіть коли індустрія почала ставати більш мінімалістичною. TheBalm активно підтримує рухи за екологічність та веганську косметику, а відгуки користувачів часто наголошують на довготривалості продуктів та їхній універсальності. TheBalm – це приклад того, як невелика ідея, подана із душею та сміливістю, може стати культовим брендом у всьому світі. Яскраві упаковки, відмінна якість та турбота про шкіру і креативний дух – усе це зробило TheBalm справжньою легендою в косметичній індустрії.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.